Разом із LMS-платформою SendPulse ви можете організувати навчальний онлайн-простір для команди, клієнтів та партнерів, щоб ознайомити з вашим продуктом чи системою. LMS допоможе адаптуватися в компанії, вивчити продукт або покращити свої знання та навички. Щоб створити курс LMS, перейдіть до розділу EDU та натисніть «Створити курс». Якщо у вас є вже створені курси, натисніть «Додати курс» у лівому меню. У модальному вікні виберіть «Новий курс LMS». Додайте назву курсу, який буде доступний для студентів та викладачів. Ви можете створити нову адресу або використовувати існуючу, якщо ви до цього створювали інші LMS-проєкти. Додайте сторінку входу на ваш курс. Ви можете налаштувати його самостійно за допомогою блокового конструктора, натиснувши «Новий сайт» або скористатися готовими шаблонами, розробленими спеціально для організації корпоративного навчання. Коли сайт для входу на курс буде готовий, опублікуйте його, щоб студенти мали до нього доступ. Для цього на сторінці курсу натисніть на посилання сайту та виберіть «Опублікувати». Зверніть увагу, що після публікації сайту ви не зможете змінити домен. Після збереження та публікації сайту перейдіть у вкладку «Налаштування». У цьому розділі можна вибрати мову та формат навчання, зафіксувати обмеження часу на проходження курсу, налаштувати відображення відгуків та рекомендацій студентів, порядок та умови навчання, додати сертифікат про проходження курсу. Перейдіть у вкладку «Уроки», де ви зможете додати весь необхідний контент. Продумайте для початку структуру майбутнього проєкту, підберіть навчальні матеріали, такі як відео, зображення, документи. Щоб перейти до конструктора уроків, натисніть «Додати урок». Ви можете додавати додаткові уроки, секції та тести. Щоб додати текст, зображення, аудіо чи відео, файл, розділювач, кнопку чи домашнє завдання, наведіть на будь-який елемент та натисніть плюс. Далі виберіть з панелі потрібний елемент. Щоб налаштувати доступ до уроку, натисніть на три крапки навпроти назви «Налаштування урока» та виберіть тип доступу. Натисніть «Дублювати», щоб скопіювати урок та використовувати його як шаблон у межах поточного курсу. Також на платному тарифі ви можете скопіювати урок до іншого курсу LMS. Для цього натисніть «Копіювати в курс».
Щоб видалити урок з конструктора, натисніть «Видалити». Коли контент буде готовий, можете запрошувати студентів. Перейдіть у вкладку «Журнал» та натисніть «Плюс» в секції «Студенти». Далі в модальному вікні введіть пошту студента, виберіть мову для листа запрошення та присвойте тег студенту, якщо це потрібно. Зверніть увагу, що ви можете запрошувати користувачів тільки у випадку, якщо ваш сайт опублікований. Студенти не можуть самостійно записуватись на ваш курс, а тільки переходити та записуватись за запрошенням. Щоб запустити курс, натисніть «Почати курс». Тоді він з'явиться в особистому кабінеті студентів, і вони зможуть розпочинати вивчення матеріалу. Після початку курсу ви не зможете змінити формат проходження курсу.